Україна не вичерпала усі можливості аграрної реформи, розпочатої двадцять років тому, наголошують науковці з Інституту аграрної економіки. Тоді, нагадаю, селяни стали власниками землі та майна, а наша держава отримала можливість вийти на закордонні ринки. Тепер же сільгоспдіячі взялися за другий етап реформування. На дискусію запросили Леоніда Кучму, за президентства якого аграрна реформа і почалася, розповідає Марина Петрова.
Аграрна наука береться за продовження земельної реформи. Її початок двадцять років тому показав свою життєздатність. Держава розпаювала землю і відтак після панування колгоспів повернула на неї господаря.
У дев'яності роки галузь сільського господарства мала темпи спаду фактично на рівні промисловості і економіки загалом.
Навіть за нинішньої скрути економіку підтримує саме аграрний сектор, наголосили на круглому столі з питань реформування А П К науковці. Україна на першому місці в світі з виробництва олії, на четвертому з картоплі, на десятому – пшениці. Однак село все одно ледь животіє, бо ринку землі нема.
Надзвичайно заполітизували це питання, продаж землі. Треба законодавчо прийняти закон, який убезпечить, який буде нормувати і який дасть можливість тим святим людям, хто залишився в селі, отримати і користуватися результатами своєї праці.
Леонід Кучма, за президентства якого розпочали земельну реформу, радить науковцям розробити механізми усунення недоліків аграрного ринку, коли великі агрохолдинги володіють найкращими землями. Натомість фермери та селяни-одноосібники ледь зводять кінці з кінцями.
Подумати про той ринок аграрний і подумати про більш суттєву підтримку села, що нам обов'язково потрібно робити, а не кидати на призволяще. Головне, щоб те, що ми сьогодні спробуємо виробити, було дороговказом для нового уряду.
Науковці ухвалили резолюцію, якою зобов'язали себе швидше і активніше довести аграрну реформу до мети, щоби селянин нарешті почувався господарем на своїй землі. Марина Петрова, Микола Заценко, Факти, ай сі ті ві.